Футбольний привіт, хлопці, дівчата, з вами я, Олександр Мірошник, радий бачити на своєму каналі Ball@heart. У нас продовжиться мундіаль, сьогодні вже фінал Аргентина-Україна. Так, таки нам вдалося дістатися фіналу. Отже, всім приємного перегляду, дякую вам за вашу підтримку, за ваші лайкоси. Залишайте коментарі, ну і всім бажаю миру. Сайтама Стедіум дві тисячі два. На цій арені буде відбуватися фінал. П'ятов в воротах, Матвієнко, Попов, Зінченко, Караваєв, Степаненко, Сидорчук, Буяльський, Мудрик, Ярмола, капітан і Роман Яремчук. Агуеро, Мессі, Депауль, Паредес. Поїхали! Отже, запрошую, друзі, вас до віртуального світу футболу. Фінал мундіалю, фінал чемпіонату світу FIFA World Cup. Аргентина зустрічається з Україною, як би дивно це не звучало, ну але це наш з вами віртуальний світ, трішки фантазії, Складність гри зірка футболу, можливо, аби я грав на легенді, то до фіналу б ми не дісталися, так як я граю на легенді, не факт, щоб ми взагалі з групи вийшли. Ну, але ось так, друзі, але ось так все складається поки що дуже непогано. Хто не дивився там попередні серії, перегляньте, як ми сюди дісталися. Ну, а поки що лунає гімн України. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні, слава зе ес у, все буде мир, все буде перемога. Налаштовані наші хлопці, налаштовані максимально, особливо Андрій П'ятов, Андрій Ярмоленко на цей бій. Поїхали, все розпочинається. Сьогодні вже будемо, сьогодні вже дізнаємося, хто таки стане переможцем. У нас дуже непогані шанси. На своєму шляху ми обіграли чимало е- цікавих команд, особливо в попередньому турі, в півфіналі обіграли бразильців несподівано. Хоча дуже, дуже ми дисципліновано зіграли. Це саме той е- момент, саме той випадок, коли дисципліна помножена на бажання, жагу до перемоги, все ж таки б'є високий рівень, б'є клас. Ми в атаці. Олександр Зінченко в центр можна віддати, Тарас Степаненко йде далі, спокійно, на досвіді Караваєв. Олександр Караваєв прострілює удар по воротах з другого поверху. Голкіпер аргентинців забирає м'яч до рук.
Залишайте, друзі, друзі, ваші коментарі з приводу, за кого ви вболіваєте взагалі на реальному мундіалі. На вашу думку, хто переможе? Ну, в мене це серед моїх фаворитів була Німеччина. <laughs> Як ми знаємо, ми знаємо, що Німеччина вже поїхала додому, іспанці ледь не вилетіли, бельгійці також були серед моїх фаворитів. Ну, але, але ось так Сергій Сидорчук пробивав, наважився на удар, дуже непогано, ну там з місця. Майже без розбігу, там, чи взагалі майже без розмаху. Так, з місця розвертається і на силу, на виконання, але трохи, трохи не вистачило. шістнадцята хвилина. Аргентина-Україна нуль нуль. І плюс-мінус доволі цікаво. Ми виглядаємо. Вдається будувати свої атаки. Ось вперед на Мудрика передача, але до Мудрика вона, до Мудрика той пас не доходить. Лео Месі тут не, не приймає м'яч, низенький Месі. Зінченко, Буяльський, Попов, Зінченко. Ось так ми вміємо м'ячик тримати в центр. Віталій Буяльський. Сергій Сидорчук вперед на Романа Яремчука, той підключає Караваєва. Караваєв на Ярмоленка зупиняється. Подивіться, як Ярмоленко зупинився технічно. Сергій Сидорчук під удар. Олександр Караваєв ні, не б'є, проходить. Ось тут удар по воротах і дуже близько коло стійки м'яч. М'яч пролетів, просвистів. Ух, прийом, прийом, подивіться, який від Ярмоли. Супер прохід. Аби зараз Сашко Караваєв забив, то це був би просто е, кайфовий м'яч. Ну, але, на жаль, для нас того не сталося, друзі. Пів першого тайму вже пройшло. Аргентина-Україна нуль нуль. І навіть, якби сенсаційно це не звучало, не виглядало. Ми більше в атаці. Ось передача на Серхіо Агуеро, хоча наш захист працює. Браво. Андрій П'ятов. Андрій П'ятов. Нагадаю, друзі, що на моєму каналі також поки що проходить кар'єра за Дніпро один. Роман Яремчук. Роман Яремчук входить, пробиває ближній кут і не переграє. Не переграє голкіпера. Зараз кар'єра за Дніпро на паузі, ну але по завершенню мундіалю продовжимо кар'єру за Дніпро. Розпочнемо четвертий сезон, і там також ми очолили збірну. Хто дивиться, той в курсі справ. І, мабуть, що з початку сезону вже має розпочатися кваліфікація до, до Євро. Ну а тут що? Тут м'яч зараховано. Влітає м'яч в ворота збірної Аргентини Роман Яремчук. З другого поверху прилетіло аргентинцям. Ну, не знаю, як це коментувати. Ось не завжди, точніше, майже завжди мені не вдається грати ось головою. Але цього разу ми таки забиваємо м'яч, і Україна виходить вперед. На тридцятій хвилині Аргентина-Україна нуль один.
Це дуже добре, тому що зараз аргентинці можуть поперти, е- атакувати всією командою. І десь зможемо так використовувати вже свої здібності, вміння грати на контрах. Так, радість, радість наших гравців. Роман Яремчук поки що герой, герой на цю мить. Ну, але ще грати п'ятнадцять хвилин у першому таймі і друга половина зустрічі попереду. Так, аргентинці йдуть вперед. Не всією командою, ну але майже. Сергій Сидорчук. Ярмоленко. Взагалі мені е- подобається, як ми виступаємо на, на цьому турнірі. Лео Мессі, тут ми його скосили і порушення правил, аби не червона хоча б. Ну, якась картка має бути, це сто відсотків. Хух, до, добре, що жовта. Олександр Зінченко. Зінченко сфолив, ще чимось, чимось незадоволений. Давайте глянемо з цього ракурсу. Ну, скосив м'яч, зовсім не зіграв Зіна, і Лео Мессі поплив по газону. Ну, до речі, для нього це дуже непогана можливість забити. Він пробиває Лео Мессі. Після рикошету м'яч таки потрапляє прямісінько в руки Андрію П'ятову. Так, зі мною мій Кузька Мопсик, друзі, хто не знає. Допомагає завжди мені коментувати, записувати, робити для вас футбол. І ви можете чути, як він хропить тут коло мене. Михайло Мудрик, Мішаня поборовся, ми з м'ячем. Віталій Буяльський вперед. Роман Яремчук. Роман Яремчук. Ну, м'ячик ми навчились тримати. Ось тут вже не витримують нерви аргентинців. Ще один фол. Роман Яремчук отримав по ногах від Лео Мессі, до речі. Розлючений Мессі, капітан збірної Аргентини. Розлючений саме на Яремчука за те, що він вразив ворота збір, збірної аргентинської Зінченко. Ну, не знаю, давайте спробуємо, спробуємо пробити. Просто цікаво, як воно добиває до воріт і м'яч у, в руках у Муссо. Останні п'ять хвилин першого тайму. Аргентина-Україна, фінал Мундіалю нуль один. Несподівано ми попереду, ну але це інший світ, це віртуальний футбол. І ух, удар Андрій П'ятов знову вкотре вже рятує нас. Якщо не, не звертати увагу на назви команд, то в принципі ми дуже якісно виглядаємо на фоні бразильців, на фоні аргентинців, аргентинців. Обіграли в першому раунді групової стадії англійців. І, мабуть, то вже стало для нас таким, знаєте, позитивним зарядом. Кутовий коло наших воріт. Останні секунди, скільки рефері, ну хвилину має додавати, можливо, й дві. Були зупинки, були фоли, був забитий м'яч. Дві хвилини, так, рефері компенсує, пожежа в нашому карному майданчику вдалося загасити, вибито м'яч. Останні секунди, останні секунди, ось тут Мудрик, не вдалося м'яч відібрати, Лео Мессі пробиває і все.
Лунає дзвоник на перерву. нуль один після першого тайму. Україна попереду. Нагадую вам про свій телеграм-канал. Ну, а ми перепочинемо, перезавантажимося і продовжимо. Володіння тридцять сім на шістдесят три. чотири удари, три у ствір від аргентинців, шість ударів, чотири у ствір від нашої збірної. Ну і можна внести певні зміни. Пограємо без високого пресингу. Нижче будемо зустрічати суперника, поки що так. Нехай, нехай аргентинці йдуть вперед, ну а ми будемо вже е, грати, знову ж таки, використовувати наші фланги, грати на, на, швид, на швидких контратаках. Денис Попов. Зінченко. Зінченко вперед. Михайло Мудрик, ну вже по, по, починаємо помилятися. Саня Зіна. Від нього не очікував такої гри, ну але все може статися з, з будь-ким. Нервова напруга максимальна, хвилювання, так, всі люди, друзі. Це фінал, фінал Мундіалю. Україна, Україна обігрує поки що збірну Аргентини. Агуеро пробиває, ну і знову чудо сейв від, від Андрія П'ятова. І другий поспіль після ось цього ще удару. Удару Пауло Дібали. Два сейви за дві секунди. Супер реакція. Ну і тут вдається пробити. І знову Андрій П'ятов стає на заваді. І претендент знову на звання кращого гравця фіналу. Супер, браво, оплески. Лайкосик давайте, вподобайку. Андрію П'ятову взагалі не, не за ці сейви, а в цілому за, за те, як він проводить цей турнір, цей мундіаль. Аргентинці, аргентинці в атаці вже всією командою йдуть і е, можна грати на швидких контрах. Роман Яремчук, попереду нікого немає, але Роман Яремчук проходить сам. Відривається від переслідувача. Роман Яремчук можна завантажувати, непогано скидка. Михайло Мудрик на ударній позиції пробиває справу, м'яч влітає в сітку воріт. Гол красень. Гол красень Михайла Мудрика, чотирнадцятий номер він має в нашій тут, в нашій з вами реальності. Михайло Мудрик, ось вам і контратака, ось вам і рівень українських контратак. Грає, працює наша тактика. Віталій Буяльський під першим номером, ну я вже казав, не звертайте увагу, то я коли викликав гравців перед початком, перед стартом турніру, то не придав значення і не, не призначив ті номери, які необхідно. Давайте глянемо. Суперскидка на другу хвилю, можна сказати. Тут передача в дотик, ну і ніхто не зіграв проти Михайла Мудрика, котрий спокійно використовує свій момент.
Просто супер. Все доволі на високому рівні. Удар і без шансів для Мусо. два нуль, точніше нуль два. Фінал мундіалю, фінал чемпіонату світу. Аргентина-Україна. Ну, а тут же, можливо, треба максимально перейти в оборону, друзі, пробачте за такий футбол, але ставки зависокі. Тому знімаємо, мабуть, що Віталія Буяльського. І замість нього випускаємо ще одного центрального нападника. Ілля Забарний буде грати третім у центрі захисту. Трохи він не налаштований, ну, але сподіваюся, що там за допомогою двох своїх партнерів все буде нормально, зіграються. Отже, п'ять захисників, два опорники, ну а трійка нападників залишаємо. Залишаємо такий, е, поки що всіх на полі. Ні, давайте все ж таки Зубкова знову випустимо. Зубков непогано зіграв у півфіналі. Зінченко буде догравати з капітанською пов'язкою. Ну все, все, друзі, поїхали. Ось так ми. Можливо, побачимо ближче там до фінального свистку і фланги опустимо ще у півзахист. Будемо грати <laughs> за схемою п'ять чотири один. п'ятдесят сьома хвилина. Аргентина-Україна нуль два. Фінал чемпіонату світу. Аргентинці намагаються створити небезпеку коло наших воріт, але ми доволі непогано, доволі впевнено захищаємося. Вкидання за бокової. Пауло Дібала накидує е, до воротарського. Тут Олександр Зінченко відбиває. Михайло Мудрик. Ух, награли тут, награли все спокійно. Серхіо Кун Агуеро не зміг пробити. Ну все, Андрій П'ятов забирає м'яч до своїх рук. Матвієнко без помилок перекидує на Караваєва. Олександр Караваєв, м'яч виходить, але від ноги гравця збірної Аргентини. Перейра йде відпочивати в поганому настрої. Анхель Ді Марія з'являється на футбольному полі. шістдесят третя хвилина, Аргентина-Україна нуль два. Сидорчук з м'ячем. Вперед на Яремчука. Роман Яремчук підключає Михайла Мудрика. Мудрик проходить, таки залишається з м'ячем. Ні, таки втратив. Таки втратив. Роман Яремчук е- пресингував, ну але аргентинці будують атаку. Лео Мессі знову граємо жорстко проти аргентинця Мессі. Ну, не буде жовтої, але фол був. Поштовхали трохи десятку. Е, вдвох, ну ні, не вдвох, там навіть один наш гравець зіграв. Жорстко ногу виставив, це фол, так, я погоджуюсь. Ну, на жовту не тягне, ну, але рефері правий.
Паредес, Паредеш, Паредес, мабуть. На Паулу Дібала тут боротьба. Пауло Дібала чіпляється за м'яч. Ді Марія свіженький поклав одного з наших гравців. Ну і тут е- Агуеро пробив, це не проблема для Андрія П'ятова. Близькі ми до того, друзі, <laughs> нуль два, близькі до того, близькі до перемоги на Мундіалі. Поки що все вдається. Зубков. Ну, тут, знаєте, нагадаю, що складність зірка футболу. Михайло Мудрик, ну але тут положення поза грою. Михайло Мудрик, Мудрик вже втік від переслідувача. Так, десь так на півкорпусу. Е, зірка футболу, складність, ну але ось завдяки таким е, тактичним розрахункам вдається нам обігрувати усіх суперників в стадії плей-офф. сімдесят четверта вже хвилина, можна м'ячик трохи потримати. Ледь не обрізалися, Караваєв, скидка. А ось тут же втрата, ось тут втрата, Паредес, вперед. На Агуеро закидання, той скидує. Ло Чельсо помиляється в передачі, Агуеро на підхопленні. Знову Ло Чельсо обходить як суперника. Тримають, тримають м'яч коло нашого штрафного майданчику. Микола Матвієнко там чомусь не пішов пресингувати гравця, ну а тут, а тут положення поза грою. Ну так, вже нічого не залишається аргентинцям, лише всією командою пертися вперед і не вдається нам навіть за м'яч зачепитися, тому опускаємо наші фланги. У нас ще, до речі, одна заміна є. Випускаємо таки, давайте Піхальонка, Олександр Піхальонок трохи вище на позиції центрального півзахисника, ну ось Зубков і Михайло Мудрик все ж таки будуть грати нижче. Ну, ні, мабуть, що нехай поки що так, трохи пізніше. Олександр Піхальонок змінює досвідченого Сергія Сидорчука. Можливо, десь так бажання, налаштування Піхальонка допоможе нам використати ще одну з своїх контрнас-, контратак. Затягуємо трохи час. Андрій П'ятов, треба виносити, мабуть, що м'яч подалі. Ні, давайте розіграємо все ж таки. Підходить, підходить Микола Матвієнко. Високий пресинг, Пауло Дібала. десять хвилин залишається до фінального свистку. Передача на Зубкова, дуже точно. Скидує головою, Караваєв, повернути. Олександр Зубков, швидкість є, прискорення. Зупиняється, піде, зміщується в центр. Е, помиляємося, ну але тут немає гравців Аргентини. Караваєв, Олександр Караваєв. Караваєв, Тарас Степаненко, Зінченко втомився вже, ось тут привозимо. Привозимо момент. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик. Можна віддати Олександру Зінченку. Той повертає на Мудрика. Михайло Мудрик чомусь втратив. Чомусь втратив м'яч. Залишається зіграти чотири хвилини, навіть три хвилини основного часу. Ну, хвилини три рефері може ще компенсувати. Тарас Степаненко.
Зінченко. Мудрик. Михайло Мудрик з м'ячем проходить суперника, віддає в центр Роман Яремчук. Е, прокидує далі Олександр Зубков. Простріл, удар заблоковано. Ну це, це могло бути ще й нуль три. Три хвилини рефері додав до цього фіналу, друзі. Останні секунди. Останні секунди. Михайло Мудрик, ну все. Чіпляється таке мішання за м'яч, накидає, удар по воротах, і це в цю мить лунає фінальний свисток. Отже, друзі, я вас вітаю. Таким дивним чином ми здобуваємо перемогу на Мундіалі, обігравши в фіналі збірну Аргентину, обігравши Мессі і компанію. Ну, Мессі ми взагалі прикрили, майже не був помітний. Е, кращий гравець світу. Ну, взагалі, мабуть, що багато хто вважає Мессі кращим гравцем світу в цілому за всю історію футболу. Ну, можна сперечатися. Ну, але, друзі, сьогодні не про Мессі, сьогодні про збірну України. Таки ми здобуваємо перемогу. Ну, і ось цей момент. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Браво! Всім дякую, друзі, за вашу підтримку, за ваші лайкоси, коментуйте, цікава ваша думка. Ну, взагалі, переходьте по е, посиланню в описі під відео на мій телеграм-канал, там ін, інколи обговорюємо, ділюся фактами, котрі, ну, моменти, там, дивлюся матчі, ділюся з вами результатами і пишіть, коментуйте, за кого вболіваєте, хто, на вашу думку, може перемогти в цьому мундіалі. Так, володіння тридцять сім шістдесят три, сім ударів, шість ствір, у нас дев'ять ударів, шість у ствір воріт. Навіть передач ми більше віддали. Ну, ось так. Такої гри збірної в реальному житті чекають все ж таки вболівальники. Впевнена, якісна така гра. Можливо, десь там більше в коротку передачу, комбінаційний футбол. Роман Яремчук стає кращим у фіналі. Михайло Мудрик також сім з половиною балів отримав. Отже, друзі, Аргентина, Україна нуль два. Здобуваємо ми таки перемогу. Ну, а матч за третє місце нуль два. Швейцарія, Бразилія. Бразильці на третій позиції. Ну, а ми перші, ми перші. Дякую всім за перегляд. Далі там слідкуйте за оголошеннями. Вже невдовзі стартує четвертий сезон кар'єри за Дніпро один. Бережіть себе, вірте в перемогу, любіть футбол, грайте в футбол, живіть футболом. Пока-пока, пока.